Півсотні збитих безпілотників усього за ніч. Росія атакує Київ, використовує хитрощі. Огляд ситуації у різних регіонах України станом на ранок сьогодні підготувала для вас команда «Фабрики новин». Тож прошу, підписуйтесь, усі деталі переповім вам я, Ангеліна Швець. У ніч проти неділі військові Росії запускали ударні дрони по Україні. Зокрема, безпілотники тримали курс на Київ. Щоб завдати руйнівної шкоди, столиці заходили з різної траєкторії. Сили П П О упродовж трьох годин відбивали загарбницьку атаку. У К М В А повідомили, що сили оборони виявили та знешкодили понад десяток Б П Л А. Попередньо в столиці обійшлося без руйнувань. Інформація щодо постраждалих не надходила. Для ударів по Харківщині ворог застосовував керовані авіабомби. Гатив по Золочівській територіальній громаді. Олег Синєгубов повідомив, що зафіксовано влучання снарядів на відкритій місцевості поблизу сіл Уди та Одноробівка. У області продовжується евакуація людей із найнебезпечніших районів. За добу з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали тридцять вісім цивільних. Путінська армія не припиняє своєї навали на Нікопольщину, що у Дніпропетровській області. Так, учора вдень та вночі запускали дрони «Камікадзе» по Марганецькій громаді. За даними Сергія Лисака, минулося без постраждалих. Щодо руйнувань, то наразі фахівці обстежують атаковані території. Очільник О В А вранці заявив, що нарешті території області було відносно спокійно. Однак місцеві зафіксували, як ворожий безпілотник летів у напрямку Дніпра. У Дніпрі активізувалися псевдомінувальники. Уже кілька днів поспіль до правоохоронців надходять повідомлення про можливе закладення вибухонебезпечних предметів у різних цивільних об'єктах міста. У Нацполіції зазначають, жодне із них не підтвердилося. Тут я попрошу вас, любі глядачі, зупинитися на мить і написати у коментарях, яка ситуація із повідомленнями про мінування у ваших містах. Чи траплялося вам таке, що через нібито закладення вибухівки у тому чи іншому закладі вам доводилося зупиняти свою роботу, відмовлятися від послуг чи навіть забирати дітей зі шкіл чи садочків? Пишіть, будь ласка. А далі я розкажу вам про чи не найжахливіше, що сталося минулої доби в Україні. Росіяни вдарили з артилерії по Херсону. У Дніпропетровському районі міста постраждала жінка, їй вісімдесят три роки. Зараз вона перебуває у важкому стані у лікарні. Медики повідомляють, що у потерпілої вибухова та черепно-мозкова травми, контузія, а також часткова травматична ампутація передпліччя. За даними О В А, пенсіонерка у момент загарбницького удару перебувала на вулиці. У Херсоні через російський обстріл цього ж району постраждала ще одна людина. шістдесятип'ятирічна мешканка самостійно звернулася до лікарні.
У неї діагностували вибухову травму, поранення грудної клітини, плеча та ноги. Зараз ви бачите відео, на якому зафіксований ще один факт цинічності росіян. Такий вигляд зараз має одна із візитівок Херсона – художній музей імені українського художника Олексія Шовкуненка. А ще це колишнє приміщення міської ратуші, визначна пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Нині будівля посічена уламками та пошкоджена внаслідок обстрілів путінських армійців. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Білозерка, Михайлівка, Гончарне, Микільське та Томина Балка. Військові Р Ф били по житлових кварталах, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та два приватні будинки. Покажу вам, як нині виглядає Антонівка, одне із селищ на Херсонщині, що щодня страждає від російських обстрілів. На відео пусті вулиці, зруйновані будівлі та лівий берег Дніпра, який все ще під окупацією. сто сорок чотири рази били путінські армійці по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Атакували Темирівку, Гуляйполе, Щербаки, Лобкове, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку. Використовували безпілотники різної модифікації, ер ес зе ве, артилерію та авіацію. До ОВА надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. За ранок сьогодні російські військові двічі обстріляли Хотінську громаду, що на Сумщині. Зафіксовані шість вибухів з артилерії та п'ять вибухів із танка. Такі дані Сумської області військової адміністрації станом на восьму нуль нуль. Також в ОВА повідомили, що в небі над Сумщиною двадцять четвертого листопада сили П П О збили сім шахедів. На відео, яке ви зараз бачите, прикордоння Сумської області. Так виглядають населені пункти усього за п'ять кілометрів від рубежу із Росією. Це все просто жахливо. Що ж, тільки за минулу добу армія Р Ф здійснила шістнадцять обстрілів цієї території, було шістдесят дев'ять вибухів. Загалом впродовж минулої ночі сили оборони знешкодили півсотні Б П Л А, які випустила країна-терористка по нашій державі. Пуски здійснювалися із Орла та Брянської області. Ще дев'ятнадцять ворожих дронів локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію систем РЕБ. За даними сі ен ен, у ракетах ка ен де ер, якими Р Ф б'є по Україні, схеми вироблені у США та Європі. Зазначається, що ключові компоненти, які використовують в ракетах з Північної Кореї, виробляють дев'ять західних мануфактур, у тому числі компаній, що базуються в США, Нідерландах та Великій Британії. І що найважливіше, деякі частини ракет ка ен двадцять три двадцять чотири були виготовлені лише у дві тисячі двадцять третьому році. Президент Володимир Зеленський сьогодні повідомив, за увесь тиждень Росія атакувала Україну восьма сотнями керованими авіабомбами. Застосувала понад чотириста шістдесят безпілотників та скерувала понад шістдесят різних ракет.
Зокрема, міжконтинентальну балістичну ракету, яка вгатила у четвер двадцять першого листопада по Дніпру. Зараз ви бачите наслідки цих ударів. Сигнал повітряної тривоги цього тижня лунав майже щодня по усіх регіонах нашої країни. Росія цинічно і беззаперечно нищить нашу націю, наших людей та нашу інфраструктуру. Бережіть себе та рідних. На цю мить у мене все. Більше про події в Україні та світі ви дізнаєтесь з інших випусків «Фабрики новин». Тож обов'язково підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і не пропустити нічого важливого.